От Франківськ.
А для чого ви знімаєте?
Це Одеса.
Це в тебе Одеса. <laughs> Чуєш, каже мені Одеса.
Ні, ми...
А ти, приятель, хто такий?
Яка різниця?
Мені велика різниця, я громадянин України, мені все є різниця. Все.
Ви знаєте, що ви не маєте права знімати на відеокамеру? Це мій особисте.
Хто це тобі сказав?
Так, я можу взяти викинути телефон.
Це твоє особисте?
Так, так.
Ти що? Яке твоє?
Ти можеш, я можу
Це ти в державі знаходишся не в своїй особистій, це моя держава.
І ти можеш знімати, що хочеш, я теж тебе можу знімати.
Це є моя. Ви приватного права, документи ваші. Ви приватно...
Ваші документи. А ви що за особа, що не проявляєте мене документи?
Мої... Я не особа, я не особа, дружище, дружище.
Я питаю,
Документи, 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 документи хочу бачити.
начитані такі? Бачите, такі начитані, що просто капець, а?
Звісно, а як ти думав, що з дебілами маєш?
Що?
Маєш справу, га? Ні. Ти маєш з дебілами?
А, скажи, ти сам, чуєш, бачите, сам робиш подібну ситуацію. Для чого ти знімаєш відео?
Мене оцей персонаж цікавить.
Чуєш? Скажи, для чого ти знімаєш?
Е, ви хто такий?
Добрий день, я до вас ще не підходив. Я старший лейтенант Бабичук Андрій Романович.
Ви і не підходите і не будете. Фамілію вятно, щоб я почув. Фамілію вятно, щоб я почув.
Ви зі мною спілкуєтесь. Будь ласка, майте повагу до мене, я до вас не повагу, я повага.
Де знаходитесь? Де? Фамілію я не почув вашу.
Я до вас підходив?
Мене не треба, я до вас підійшов. Я громадянин України, ви працюєте на мене.
Ну, то
Ви зараз знаходитеся? Да, я плачу вам гроші, і ви зараз адміністратор, який виконує мої...
Добре, я вас слухаю. Добре, я вас слухаю. Ви до мене підійшли, що вам від мене потрібно?
Все, хочу знати вашу фамілію.
Бабічук Андрій Романович.
Бабійчук Андрій Романович.
Слухаю, так. Так.
Е, з якого ви відділу...
Які питання, які, які питання, які питання до мене?
Так задаю питання, з якого відділу міліції ви?
Ну, включайте. Коломийського.
Коломийського.
Так.
Маємо коломийського товариша.
Так.
Добре. Знаєте, що це, що, що це відео попаде в управління внутрішньої безпеки? Отут на колишнього Леніна.
Я не розумію, чому ви до мене, чому ви підійшли до мене. Я, я, я до вас підходив.
Я підійшов, тому що ви займаєтеся безпреділом. Відеокамера включена?
Згідно статті сорокової.
Це що за персонаж розминається? Хто він такий?
Ну, запитайте в нього, чому ви мене питаєте.
Я не розминаюся, чуєш? Шановний, не знімай мене, бо я тебе не
Не чуєш, не чуєш, не чуєш,
Будь
знімаю, я можу все тобі
не чуєш.
ласка, майте повагу один до одного.
тикати і ти чуєш телефон мені взагалі, чуєш? Давай відтикай, блядь.
Я, я не підійшов.
Все, теряйтесь.
Давай, ти тіряй.